Білгород-Дністровський неодноразово приймав у себе в гостях учасників клубу веселих та кмітливих Одеської області. тринадцятого березня у Центрі культури та дозвілля за підтримки Одеської обласної адміністрації та депутатів обласної ради відбувся чотирнадцятий турнір команд К В К. Змагалися веселі та кмітливі за кубок губернатора Одеської області.
А сорок пять минут долго они текут, что устают от них не только дети. Порой сам педагог заветный ждет звонок, когда окончен будет урок. На перемене я девчонка классная, вокруг меня друзья зажигают, чтоб все учителя были такой, как я, вот то была бы школьная семья. И эта жизнь моя, ведь ученица я.
В загальній грі прийняли участь вісім команд, які надалі змагатимуться за великий та малий кубок. Такий розподіл – це результат кількості отриманих балів. Приймала участь у грі і команда Білгород-Дністровського району «Драйв» із села Шабо, на яких очікує подальше змагання у шкільній лізі за малий кубок.
Люди, село, зустрічайте Леді Галя!
Добрий ранок, Белгород-Дністровськ. Галя, уля-ля, я леді Галя. Галя, уля-ля, я леді Галя.